Друзі, усім привіт! Гарної усім неділі, спокійної і тихої. А в нас неділя, я вже казала, якщо дозволяють обставини, можливості, то ми зазвичай завжди вирушаємо кудись трішки мандрувати. Сьогодні ми приїхали на Борщівщину. Кудринецький, якщо я не помиляюся, чи так, напевно, так. Кудринецький замок. Ну, не замок, це руїни вже. Не замок. Ми ще тут не були, і він є, не є настільки популярним місцем для туристів. Такий доволі, доволі невеличкий замок вже в селищі. Тому Артур його ледве знайшов на карті. Але враховуючи те, що ми вже майже всі популярні місця, замки відвідали, тепер будемо всі непопулярні відвідувати. Добре, йдемо до гори. Йдемо до гори. Тут така стежка, бачите, підноситься. Йдемо, прямуємо до того замку. Що там є, які руїни, зараз покажу. Вже вийшли. Привітайтеся, хлопці! Йдемо до гори далі. Ось такий вигляд має, але ми все одно ще підносимося до гори і до гори. Йдемо? Ми майже вже добралися до руїн замку Кудринецький.
Так, друзі, дуже високо. Дуже високо, бачите? І така стежка веде, доволі вузенька. Обрив високий. Так, я захекалася. <laughs> Збудований той замок був у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. На даний час збереглися тільки, ну, руїни замку, і, так як я вже казала, це не є такий популярний маршрут. Тобто не є така е, популярна місцевість, друзі, як би сказати. Тому мені здається, що чи його включили в топ замків Тернопільщини, чи навіть ні. Мені здається, що навіть не включили. Ну, ми сьогодні так шукали, куди ви їхати, куди ви їхати. Артур знайшов цей замок, каже, їдемо. Ну, зараз, друзі, ми вже проїхали. Від нашої місцевості ми вже проїхали сто п'ять кілометрів. Ну, це в одну сторону. Зараз будемо повертатися <laughs> в другу. Це двісті з чимось. Так як стандарт. Так як ми десь їдемо, так і стандарт. Дуже тепло. Сьогодні о, тепленько, порозбиралися. Добре, підносимося до гори. Зараз вам покажу, як той замок зберігся. Наскільки. Ну, тільки бачу, стіна, так якби дві стіни. Але доволі неприступний замок. Через те, що він, бачите, в високому пагорбі. Отак, так як кожен замок. Але тут мені вже здається, не знаю, чи нема такого, як би сказати, що можна під'їхати. Бо зазвичай в кожному замку можна бодай під'їхати. А тут <laughs> ми дуже далеко машину лишили. І сюди підносимося. Пішли. Попри замку внизу тече річка Збруч, друзі. І нам ще лишилося трошки. Ми вже будемо на вершині. Ну і відкривається, звісно, прекрасний краєвид. Спокійно, тихо, так? Артура, ти не змучився до гори вийшов?
Я.
Я змучилася. Та, ти змучився, як до гори вийшов? Ні, ну то, то тільки я ся змучила.
Ми вже повертаємося, друзі. Камінь мармуровий. Так і називається цей замок, побудований на мармуровому, на мармуровій скелі. Тато вже пішов, ми з Артуром ще перевіряємо, чи то точно, чи не точно той камінь. А ми вже повертаємося. Прогулялися, далеко заїхали, друзі, десь дві години додому тепер вертатися. Тут трохи погана дорога сюди, до цього замку. Верніше її майже нема. Ми проїжджали три таких села, ну, дуже поганою дорогою. Зараз будемо помаленьку, тому не розженешся, помаленьку їдеш. Але нічого. Друзі, трошки змінили обстановку. Е, відпочили. Ну, відпочили як? Не, е, і, ну, і морально, але не фізично. Бо в мене щось хлопці, той мій Артур, все вибирає такі маршрути, що не можна просто відпочити. Треба ще находитися добре, щоб щось побачити. Добре, вам усім дякую, що ви сьогодні були з нами. Друзі, дякую вам за вподобайочки. Дякую за ваші коментарі. За все вам дякую. Все. До завтра. Спокійного вечора, мирної нічки. Всього тільки вам доброго, друзі. Здоров'я і миру. Все, всім па-па. Турчик. Па-па, друзі.